Доброго дня, з вами Михайло. Так, дивіться, це у нас барабанний скальператор. Він використовується для такого первинного, самого первинного примітивного очищення. Якщо ви не хочете пропускати через очистку основну продукт, наприклад, пшеницю, і вам треба посушити. І щоб зберегти вашу сушарку, якщо продукт привозний, тобто щоб не було там ніякого каміння, асфальту, кирпича, якогось соломи, тому що сушка не дешева. Ставиться отакий агрегат над сушаркою. В цьому варіанті використовується ще бункер накопичення, тобто накопичується в бункері продукт, потім через шиберну заслонку подається на сушку. В бункері є датчик рівня верхнього нижнього положення. Це все буде автоматизовано, тобто ця норія загрузна, яка буде подавати, якщо бункер повний, закривається електричний шибер. Шибер закрився, норія працює в холосту, бункер поступово заповнює сушарку, скільки їй потрібно. Дуже класна штука. Всім рекомендую.